Всім привіт! І у нас нарешті ось такий альбом з тінтаконами. І тут у нас знаходяться веселі, сумні, прикольні, фулартові покемони. Да. І будемо все розкладати по порядку. Тобто порядку ніякого не буде, як зазвичай. Будемо то, що прийшло, так і пішло. Це так із цікавого. Тут у нас цього не вистачає, цього не вистачає другої стадії. Тут у нас такі кенти. Тут у нас фуларти різні кольорові, чудові. І тут у нас веселі покемони. І почнемо перше з Пікачу. Бачите, у нас є такий крутий Пікачу. Причому не дівчинка. Дуже багато роблять Пікачу не дівчат. Та й взагалі майже не роблять дівчат. Пікачу. То ось такого плану. Так, ще з цікавого. У нас тут є Тедіурса. І, до речі, його лапки лишають липкий слід із меду, за яким інші тедіурси знаходять, короче, своїх родичів. Тут у нас Тедіурса, хлопчик і дівчинка, якої капелюшок полетів. Цікаво, у діда така є Тедіурса чи нема? Бо дід збирає усіх дівчат. А он, Кіпер, Сікер. Сікер звідси уходить, він тут не треба. Так, і що тут є? Цікаво, що можна забрати. Так, це поки сюди, це сюди, тут тедіурси всякі у нас цікаві. І тедіурсу ось сюди. Теоретично, щось якесь я комбіновану штуку робив, що тут повинна бути тедіурс. А, я зрозумів. Тут 4 кастформа, все, я вумний, я згадав. Так, далі у нас Лотот. Покемон, який плаває на своєму листку, як на човні, поки інші покемони користуються їм як притулком. У фольклорі дух озер, що допомагає загубленим мандрівникам. Ну це і сам загубився. Він уже нікому не допоможе. Йому треба допомога. Знаєте, як там називається, той момент, коли людина, яка всім допомагала, волає про допомогу. І ти розумієш, що жопа. І у нас іде Хіпно. Ось такий Хіпно колись допомагав присипляти дітей, але з часом його тіні стали довшими і ніж дозволено. Він почав їсти дітей. Тому тут у нас, до речі, комбінована картка Хіпно і Клефері зомбі. Бачите, дитя Клефері, яке загіпнотизували, і тепер воно пішло. У нас така прям комбуха з двох карток. І десь сюди.
Та-дам! Далі у нас ось такий крутий сруміш. І, до речі, суміш, його запах змінюється залежно від ґрунту. Якщо навколо страшно, він стає гірким і тривожним, ніби передчуває розкладання. Ось такий. Він такий сумний, дивиться на себе в такому сумному віддзеркаленні. Сюди. І дивіться, хто у нас є. У нас є фулартова картка. І ми зараз перевіримо. Тут все добре. Значить, тут добре, добре. Ось сюди. Дивіться, хто у нас є. У нас є ось такий крутий слоупок. І, до речі, кажуть, що його мозок резонує із шумом світу, тому він ніби відстає, а насправді живе в паралельному ритмі. За це його в деяких храмах вважають пророком спокою. Так, його це зробили. Сюди кладемо цього пророка. І далі ми будемо здивовані, ми повертаємось і кладемо дуже смішного Урсарінга. Ну прям геть смішного, який чи Тедівурсу, яка набавилися і сплять. Так що дуже, дуже смішно. І, до речі, на тілі Урсарінга сліди, ну, видно сліди битв, які не гояться повністю, бо він сам їх зберігає. У його лігві часто знаходяться кістки, розкладені в ідеальній формі кола. Ось такий ужас. Ну, зато він з маленькою дівчинкою покувиркався, що вона тепер спить. І давайте повернемось і нарешті закриємо наш один із гештальтів. Та-дам! Галісопод. Ми його кладемо сюди, галісопода. І у нас наступним буде ось такий шакал. Ну, перед шаклом давайте покладемо електрайка. Ось такого, який сере. Да. У нас просто так не може бути. У нас є тільки серущі покемони. Та-дам! Сюди. І тепер можна переходити до шакла. І шакал такий він прикольний, до речі, дивіться, він дивиться сюди, а відзеркалення у нього інше. Це дивовижно. І, до речі, шакал, його тіло виробляє фермент, що перетворює ягоди на рідину, схожу на мед. У деяких лісах його вважають алхіміком каміння. Ось такий кент. Сюди. Далі у нас сручий Хіпідаун. Давайте колекцію знову срущих. А у нас є, наче я місце залишав для ще одних хамбухи срущих покемонів. Але це не точно.
Так, тут такого нема. Нема. Оце, мабуть, я не впевнений. Оце я, може, до дівчат поклав. Ну, це не точно. Угу. Ні. Короче, всі от комбо із срущих покемонів, вони всі повністю заповнені. Тому будемо робити нове комбо. І Грауліт. Вов-вов-вов, теж сре. Причому аж язичок висунув. Ну, буває. І тут у нас Сруміш, який також в кустах щось робить, але за ним наглядає. Він стісняється. Його сюди. Ви будете сміятися, на цьому все не закінчиться. Зигард какає на місяць, дивиться, скулить, бо погано йде, тому сюди його. Далі у нас знаходиться ось такий Одіш. Ходить, чекає посилку від Володимира, он пошта, і ходить туди-сюди. Тому його сюди. Потім ось такий крутий Ларвітар. Такий, угу. Що ти там кажеш? Підозріло. А цікаво, такий Ларвітар у мене є надрукований. Пам'ять золотої рибки мене не покидає. Наче такого немає. Ні, немає. Ну, добре. Так, ось такі крутезні вупери. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Завжди усміхнений навіть у небезпеці, не через дурість, а через здатність не відчувати страху. В деяких регіонах кажуть, що якщо доторкнутися до вупера, зникне тривога. Але це не може і не факт. Ну, тут він усміхнений, дивіться, який тут є у нас надрукований сумний вупер. Це жахіття. Ну, то вже інша історія. То мега сумний вупер, який наївся тривоги. І ось такого крутого Пікачу. Секретку покладемо рядом з вупером. Так, це у нас є. І на цьому альбомі ми закінчуємо. І наступний у нас альбом це з М'яскарадою, якимось оленьонком, якоюсь секс-іграшкою Маскаради. Коротше, ви зрозуміли. Тут у нас і штамповані дівчата, і веселкові дівчата. Стосовно веселкових дівчат, у нас з'явилися декілька веселкових дівчат. Он Несса, лідерка водяного стадіону. Потім хто це? Фланері, лідерка вогняного стадіону.
Вон Гарденія. Вона лідерка трав'яного, наче стадіону чи жучиного. Наче трав'яного. Ось така Кандела з Pokemon Go. Сюди. Бі, мастер, тренерка бойових покемонів. І ось така Шауна. Чи як її там правильно називати? І якось вона по-іншому називається, але я її, коротше, неправильно називаю. Сюди. Сюди. Так що ось тут ми закінчили. А що тут у нас? Тут у нас штампи. А, тут у нас джункси перекочували, бо не вмістилися. З мучами. І скоро сюди перекочує ще хтось, хто не вміститься. Наступний у нас альбом. Це з панорамними покемонами, некрозмами, попами та промками. І давайте ми розпочнемо. У нас є одна панорамний покемон. Какуни нема. Тоді у нас з'явився Лейрон, якого наче і був, але не був. Його треба замінити. Лейрона заміняємо і панорамних покемонів у нас скільки не вистачає? Одного, другого. І все. У нас два панорамних покемони залишилося. І саме сумне, що більше не буде панорамних покемонів. Там трагічну історію майстрів панорамних покемонів я вже розповідав минулого разу. Так що буде вам цікаво подивитися старі відео. А далі у нас ідуть некрозми. Ось така у нас некрозма. Бачите, крута, крутезна некрозма. До речі, некрозма — це стародавній, як вона називається? Стародавній запис і сказують, що некрозма — це джерело, що зламалося, але досі відбиває світло. За його, ну, тобто його уламки, кажуть, зберігають спогади про майбутнє. І цей чувак з іншого світу. Може, в нашому світі є некрозма, і вона жива і здорова, але ця некрозма, угольок побитий, він з іншого світу. Також є некрозма Duskmine, Мане, якось щось таке. Ця форма несе в собі агресію сонця, коли він поглотив лева і тепер все палить. Да. І у нас такий десь повинен бути. Ми його знайдемо ось сюди. Його кладемо. Перший лев сюди. І це у нас, до речі, промочка. Сюди. Ще отакий у нас лев є, промочка. Він десь сюди.
Це є. Потім у нас ось такий є лев. І він також промочка, і він іде сюди. Дуже багато промочок. Тут некрозми прям тільки існують на промочках. Так, це є. І далі у нас ще є ось така некрозма з крилами. Це після того, як вона зливається з Нулалою, некрозма втрачає своє тіло, набуває порожнечі думок. Ось такою штукою стає крутезною. І літає, і, коротше, коли літає, вона пускає психічні хвилі, які розривають простір. Так. І куди ми її покладемо? А покладемо ми, мабуть, її на ось сюди 143, 156. Ось такі крутезні некрозми. Сюди некрозма. Майже зібрали всю некрозму, бо у нас ще є ось така ультранекрозма. Та-дам! І це, значить, з Cosmic Eclipse сету. Така некрозма. І, до речі, це ультранекрозма форма. Це така форма, це не повернення енергії, а вибух останнього шансу. Це стан, в якому тіло горить настільки яскраво, що більше не відчуває себе тілом. І, коротше, це насправді не її мегаформа, а це просто останній шанс посіять, як називається. Для людей є таке, знаєте, трясти молодістю чи щось там такого, коли йдеш і розважаєшся, хоча знаєш, що завтра в тебе буде боліти там спина і все інше. Так, у нас тут Radiant покемони, ми їх повністю зібрали. Тут у нас є попи, це попи восьмі. І у нас є, до речі, стосовно попи восьмої, у нас є ось така попа, Rare Candy восьма. І ми її кладемо аж ось сюди. Тепер у нас на менше поп стало. До речі, це також попа, Хапіні попа восьма. Ну це жесть. І ось сюди у нас є Пічу. Ось такий Пічу з попи восьмої, дев'ятої, до речі. Це у нас попа дев'ятий. І у нас тут залишився Райчу, тут у нас залишився Луксрей, Розейна, Хапіні, три штуки нам треба, Тортвіки. Ну, це, звісно, жесть. І тут у нас покемони знаходяться, які ми сети збираємо. Маркіза в гості прийшла. А, тут у нас це не сети, це у нас промки. І стосовно промок, давайте покладемо. У нас тут з'явилися нові трохи промочки. Бачите, які різноманітні нові промочки. Так, тут у нас ультрапризматик. І ми перше кладемо Іві. Ось таку попою ходить, світить, махає сюди.
Таку Іві. І Загут у нас. Царуде. Живе у себе в племені. Да, вони там всі такі ворожничі. Деруться, бадаються. Ось такий Пікачу Скорпіон. І, до речі, у нього центровка поїхала. Це причому промка. Якщо сказати, це дивовижно, ну ось така Пікачу промка у нас є в колекції. Далі у нас іде Кайорг. Він спить. Коли проснеться, всім погано. Ось такий Стілікс є. А, Стілікс це вже не промки пішли. Все. Промки закінчилися. Так що ось такі Кайорга поклали. Це дуже круто. І тут у нас 25-й сет, геловінські покемони, до речі. Ну, геловінські ми вже порозкладали. Трохи у нас, бачите, місце є для наступного сету, якщо він буде. І ось сюди у нас ідуть єкси якісь в колекцію. В планах продати їх за мільйон гривень через 100 років. Так, Стілікс зайняв свою позицію. Даркрай зайняв свою позицію. Потім Робска, ось така прикольна, зайняла свою позицію. Мені сподобалось. Персіан, Джованні іде сюди. Потім сюди йде ось така штука невимовна, іде сюди. Потім Реджирок іде сюди. Молтрес іде, якого створили, як там називається, клонували з пера. Ось такий Хоох. Го. Го, як то там кажуть, правильно читається, так що ми неправильно його називали. Так, туди коту нельзя. І м'яту. Що ти вкрала бочі, украли. Кішка вкрала бочі. І на цьому у нас в альбомі кінець. Леді і джентльмени, це у нас Аркерус Арсеус. Останній у нас альбом, передостанній, до речі. І у нас іде в колекцію Porygon Z. Кажуть, це не поломаний покемон, коротше, багнутий, але багнутий правильно. Тобто він отримав нові, як він називається, нові здібності, які покращили його. Так що ось такий крутий Porygon Z. І давайте його сюди. Це у нас буде реверс Порігона Z, щоб було видно, а Порігона ми самого покладемо сюди. Також у нас з'явився і покемон Запдос команди Галактика. Зараз команди Ракети. Ну, скоро ми к ним повернемось. І Запдоси сюди.
Кажуть, що Запдос — це молнія, чи як там, блискавка, яка впала на землю і не захотіла зникати. І взяла, відростила собі крила. Коротше, ось така легенда є про Запдосів. І наче у нас тут у цьому альбомі тільки дві картки додали. Ну, непогано. Можете глянути, як у нас тут все справи відбуваються. Так що дуже потихеньку збираємось. І тут у нас ще штамповані різні картки з покемонами. Отак от. І останнім альбомом у нас на сьогодні буде Heart Gold, Soul Silver, тра-та-та і тра-та-та. Так, перше у нас іде Нохтаул. І, до речі, Нохтаул у нас є. Він у нас дубльований. Опа. Оце так. Реверса не вистачає. Ну що, піде на обмін. Так, далі у нас Райчу. О, Райчу у нас немає. Ось Райчу. Реверс сюди. А такий холографічний Райчу іде сюди. Та-дам! Далі у нас ідуть аноуни. Ми одні аноуни поклали в альбом з аноунами, а цього аноуна ми кладемо, мабуть, ось сюди. Це сюди, а цей аноун сюди. І Донфан. Так, Донфана не туди чуть поклав. Так, Донфан. Донфан. Донфан у нас ось сюди йде. Це неймовірно. Ми майже зібрали усіх покемонів праймів. Це, до речі, покемони прайми. Тут в цьому сеті так вони називаються. Так що це неймовірно. Ось таких енергій не вистачає. Ну, це дивовижно насправді. Тут отаких задоволено. Ну, відкрив там, наверно, наборів, як вони, ну, вони рідкісні. Правда, відкрив наборів на, ну, багато, 100, і випало всього ось 3 вида енергії. 4. Це, звісно, бред. Не фартовий в цьому плані. Так що ось отак от. Дякую, що зі мною подивилися. Так що до нових зустрічей. Пока-пока.
Sometimes it's hard to know which way you're supposed to go, but deep inside, you know you're strong. If you follow your heart, you can't be wrong. Sometimes it's hard to see just what's your destiny, but when you find the path that's true, you'll know that's the one for you. Stand up, the world is right, ready to fight. We are friends for life, and if we come together as one to complete the quest we've begun, we will win the battle.